Вітаю, друзі! Сьогодні з вами Саша з Канади, і ми вивчаємо нові вирази. Це перший запис подкасту і, власне, це новий формат, який я вирішила нещодавно спробувати, аби ви змогли слухати англійською мовою, повторювати, це важливо, і чути переклад. І так я буду повторювати певні вирази або ж діалоги декілька разів. А, і тема наша на сьогодні – це фрази, які використовуються для попереджень та відповідей для них. Це особливо корисна тема для початківців, для людей, які лише переїжджають у англомовну, ам, сус-, англомовне суспільство або ж хочуть переїхати. Тому, а, власне, буде корисна навіть і для тих, у кого вже дещо вищий рівень, але хто ще, е, тільки вивчає англійську мову. Отож, для попередження вирази Be careful. Будь обережний. Be careful. Повторіть. Be careful. Остерігайся, як знову ж таки будь обережний. Watch out. Watch out. Watch out. Остерігайся. Watch out. Дивись під ноги. Watch your step. Watch your step. Дивись під ноги. Watch your step. Обережно. Look out. Або ж, як ми зазначили перед цим, watch out. Також можна сказати look out. Look out. Щоб запам'ятати ці два вирази watch out і look out, ви можете робити таку асоціацію. Watch і look – це як дивитися, out – назовні. Остерігайся. Так, обережно, це out. Пригальмуй. Slow down. Slow down. Slow – це у нас повільно. Down, як наче нижче, вниз. Slow down. Пригальмуй. Stay back. Відійди назад. Stay back. Stay back. Відійди назад. Stay away. Stay away. Тримайся подалі. Stay away. Тримайся подалі. Get up. Вставай. Get up. Get up. Вставай. Зверни увагу. Pay attention. Зверни увагу. Pay attention. Pay attention.
Обережно або ж зверни увагу. Heads up. Heads up. Heads up. Не впади. Don't fall. Don't fall. А тепер розберемося з деякими а, запитаннями про попередження, як що сталося, в чому справа і так далі. Тож, як запитати, що трапилось, окрім як what happened? Це what's wrong? Що не так? What's wrong? What's wrong? Що трапилось? What's wrong? У чому справа? What the matter? What's the matter? What's the matter? У чому справа? Що це? Що це було? What is it? What is it? What was that? What is it? It's like, що це? Зараз, теперішній час. What is it? І що це було? Це what was that? What was that? What was that? Можете повторити повільно і потім спробувати швидше. What was that? What was that? What was that? Угу. Що сталося, як вже було, це what happened? What happened? Що сталося? Що я зробив? What did I do? Повільніше. What did I do? What did I do? Можете сказати спочатку повільно, потім швидше. What did I do? Що ти зробив? What did you do? What did you do? What did you do? Що нам робити? What should we do? What should we do? Що нам робити? Чому, чому ні? Why, why not? Why? Чому? Або ж чому ні? Why not? Why not? Ви можете також, коли вивчаєте ці всі фрази, передавати їх інтонаційно, аби ви, по-перше, проявляли емоції таким чином і вчилися робити це так, як роблять це носії. І плюс, коли ви говорите це більш живо і, і зв'язно, це також краще сприймається. Однак можете починати з такої більш повільної вимови. І що тепер? Now what? Now what? Зараз що? Now what? Що зараз не так? Now what's wrong? Now what's wrong? Now what's wrong? Що зараз не так? І декілька слів для застереження, так як гаряче, гостро, слизько тощо. It's hot.
Гаряче. It's hot. Гостре. It's sharp. It's sharp. Sharp. Гострий. Слизький. Це слизько. It's slippery. It's slippery. Not slippery, but slippery. Не кажіть це як і звук, такий більш до и. Slippery. It's slippery. Це слизько. Воно все ще увімкнене, як про плиту, наприклад. It's still on. It's still on. It's still on. Або ж вимкнене. It's still off. It's still off. Вам не обов'язково казати все ще, можна просто сказати це увімкнене. It's on. Або ж it's off. Зайнято. It's busy. Ну, можливо, ви знаєте слово busy, всі його вживають довкола, часом принаймні. Тож, it's busy. It's busy. Зайнято. Це важко, щось важке для підйому. It's heavy. It's heavy. Високо. It's high. It's high. І щось таке тісно або ж міцно зав'язане, наприклад. It's tight. Щось тісне або ж міцне таке. It's tight. Про матеріальну річ, не про напої. It's tight. Тісно. Та на цьому все. Ви вже великі молодці і можете собою пишатися за те, що доклали зусиль та виокремили час на вивчення англійської. Сподіваюся, це відео було корисне. Не забудьте підписатися. І з вами була Саша. До зустрічі завтра!